Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат жіночі примхи. Цей рецепт давно вже оселився в моїй записній книжці. І такі жіночі примхи, я вважаю, жоден чоловік не буде заперечувати. Готується він легко, виглядає святково, а смакує найкраще. Тож, запрошую до приготування. Для приготування салату нам знадобиться шість відварених вкруту яєць, дві четвертини курячих, це бедро разом з гомілочкою, вже відварені, і шкірку я відділила, кістки також. Два апельсини, два помідори свіжих, баночка консервованої кукурудзи та майонез. Сіль, перець ми вже побачимо, чи буде потрібно. По кількості інгредієнтів. Ну, по-перше, дивіться, скільки вам потрібно буде самого салату. По-друге, якої величини ваші продукти. У мене це яйця невеличкі, тому я їх взяла шість штук. Четвертини були одна маленька, друга така більшенька. Також дивіться, якщо буде велика четвертина, вам вистачить і однієї. Апельсини. Я маю підозру, що тут буде така велика шкірка. І щоб було більше м'якоті, я їх взяла два. Ну, помідори плюс-мінус зараз однакові продаються. Все-таки нам два знадобиться. Ну, баночка кукурудзи, це вже і так не завадить баночка кукурудзи. Ну і майонезу вже скільки нам буде потрібно. Отже, в першу чергу я зараз почищу апельсини і потрібно їх буде відфілерувати. Як ви бачите, почистила апельсин, розділила його на дольки та філерую. Якщо не бажаєте філерувати, то хоча б так от, ну, зніміть ось цю всю білу, те, що між жовтою шкіркою та серединкою, оцю білу плівку, щоб в салаті вона не гірчила. Ось такі апельсинки у вас повинні вийти такими шматочками. З апельсинами закінчили. Відразу сюди кукурудзу викладу, щоб нам тут не заважало. Куряче м'яско так кубиками нарізати. М'ясо також все порізали. З яйцями у нас справа буде ще швидше. Я її візьму просто на таку сіточку. Це будуть трошки такі крупніші шматочки, але нам якраз все буде добре. З яйцями також закінчили. Лишаються помідори. У помідору у нас така процедура. Потрібно це все ріденьке вийняти помідор, щоб салат наш не потік.
І також нарізаємо кубиками. Всі інгредієнти порізані. Залишається лише додати майонез. Додали майонез та вимішуємо. Все-таки хочеться трошечки приперчити. Ну, це більше із звички. Ми все-таки все любимо, таке все приперчене, гостреньке. А ви вже дивіться, як вам. Можливо, захочете залишити таким більш такому солодшому варіанті. Трошечки солі та ретельно вимішуємо. Майонезу, я дивлюсь, ще потрібно буде додати. Ну що ж, ретельно вимішали. Настав час скуштувати і задовільнити свої жіночі примхи. Салат і ситний, і свіженький такий за рахунок помідор свіжих і апельсин, і солодкуватий. Ну, те, що це смачно, це однозначно. Натхнення вам на приготування. І я впевнена, що такі примхи прийдуться до смаку не лише жінкам, а й чоловікам. Самі солодкі, самі пікантні, самі смачненькі примхи. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео. До побачення!